Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми граємо у режимі виживання. Я гадаю, ви вже за цим скучили, бо давненько цього не було.
Виживання.
Ми сьогодні хотіли би в планах, да, у нас таких зібрати медику, бо давно не ходили.
Мед, мед. Тому що в мене вже мало меду. Ну, реально мало.
Може, трошки покопати наші печері, у нашій штольні щось може здобути, може спробувати рибку поймати.
Так.
Ну, залишайтесь з нами, буде по-любому щось таке цікавеньке. Поки ми починаємо, нагадаю підписатись на канал, бо дуже багато хто з вас дивляться наші відео, не підписані. Дуже просимо поставити вподобайку і підписатись на канал. І погнали. Доню, що робимо?
Багаття.
Ага, багаття. Це для бджілок.
Так, де мої палочки? Де мої палочки? Хоча добре, ось так зроблю. Зроблю <laughs> зараз я вам покажу, як я
Там, мабуть, вже переповнене все, бо ми так давно не збирали мед, насправді.
Да, мабуть.
І так довго ми до цього йшли. Я пам'ятаю, ми кожен раз заходили в гру і бігли-бігли туди.
Це.
Приходимо, а там не наповнилось, так? Облом у нас такий був.
Так.
Так.
Так, зараз я положу інші речі, які мені не потрібні зараз.
Да, скидай. Бо якщо вб'ють, то все загубити можна ж.
Навіщо вони мені?
Так, дивись по сторонах, щоб головне ніхто тут не пригав, не скакав.
Тан, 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 тан.
<laughs> Тин-тин-тин.
Нікого нема.
Так.
Ти така, я така тан, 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 а ти така так.
Тин-тин-тин.
<laughs>
А що, у нас там мед?
Ні, я просто перевірити.
А, тю. О, у нас тут проросли зернятки, мабуть.
Угу. Ну, ще їх не можна збирати.
Ще рано? Ну, треба було вже поближче підійти і показати.
Так? Да ну не рано, рано.
Ні, та я не сперечаюсь, я маю на увазі просто підійти і показати. Ну, потім ще підійдемо.
У-ху-ху-ху-ху-ху.
Так, у нас є два дерева з вуликом бджолиним.
Треба буде колись так <laughs> швидко взяти, натиснути на нього та відбіжати без цього.
А, думаєш, вони не вибіжуть, не встигнуть тебе вкусити? Жалити?
Так, їх навіть нема. Може реально це Добре, добре.
Та ні, давай по чесноку.
<laughs> Жартую, не треба.
Бо виявиться, що там всередині якась і вилетить. Це ж таке. Так, збираємо, є. Шкода, що не можна 2-3 рази <laughs> використовувати одне багаття. О, ось ще й бджілка прилетіла. Так, зато у нас є вугілля, так?
Угу.
І що, ще в іншому місці підеш теж збирати?
Так, зараз тільки ще один скрафчу.
Ну, давай. А, треба ж ще один скрафтити, все, я зрозуміла.
Угу. Тому що він ламається назавжди. Як скло.
Так?
Угу. Скло теж так.
Ага, да. Я ж не знала.
Странно, чому мені не наносить цей урон де скло. <laughs> Странно. Це Майнкрафт, а якась логіка нелогічна.
Ну, це Майнкрафт.
Ну так. Так, зараз інше вугілля, ось таке вугілля, дерев'яне.
Угу.
Мені треба кинути на паливо.
Угу.
Ми вже тут всередині поставили вогонь, тому що минулого разу, хто нас не дивився, може забув, пропустив, у нас спавнився скелет прямо в нашій хаті. Ми ж прийшли додому, а там скелет. Упс. Було неприємно.
Така, упс, ти така.
Було трошки неприємно.
Треба я відразу два скрафчу, щоб ще оставався один.
Ну, давай. Запасний був, да?
Ось так. О, круто я зробила.
Ага. Да, добре.
Кнопочку нам нажала якусь.
А ти яка ти в мене розумниця?
Я просто нажала кнопочку, чого погано.
Все.
Ні, почекай, треба ще ось це поставити, ось це мені поставити, ось це мені ще поставити треба.
Боже, скільки всього. Скільки всього в голові треба тримати з цим Майнкрафтом.
Так, що в мене є, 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 є. Все є.
Ніж там немає ще ніякої ножки. Щось сиріє, да?
Ми не встигнемо.
Там далековато, да?
Ми не встигнемо.
Далеченько. Не встигнемо.
Ні. Воно оттуда йде. Я так розумію.
Ну тут схід, а захід там десь.
Туда ніж. Боже.
Ага, ось воно заходить.
Ага. Ось туди лун. Ай. Впала. Я не хочу ризикувати. Так, мені потрібно там кое-що зробити.
Боїшся так. Де?
Зараз.
В хаті?
Зараз.
Зараз, зараз. Що?
Давайте лайк, лайк, лайк.
Ага, це хочеш здобути?
Швидко лайк. Ставте мені лайк, будь ласка. Будь ласка, лайк, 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 лайк. Ставте лайк, лайк, лайк.
Та ти встигнеш, ні? Ще один.
Ну все, лайк мені допоможе.
<laughs> Лайк має бути, да, друзі? Дякуємо, що поставили. Доню це реально врятувало. Ах ти ж яка ти попрошайка, глянь, як випрашуєш ті лайки.
Це було страшно. Ну потрібно мені.
Як професіонал. І що це буде в тебе?
Ось таке.
А що це таке?
Мідний злиток.
А що з ним можна робити?
Я знаю, що щось можна робити.
Щось там можна, так?
<laughs> О, ось цей мені потрібний.
О, господи, що це?
Громовідвід. А якщо гроза буде, мені підоже. Я буду горіти.
Ага, це бажано таку штуку мати, да?
Навіщо це мені? Угу.
До речі, дощ доволі частенько тут буває.
Так, а де ця? Щоб дивитися вдаль. Чому тут тільки...
Бінокль якийсь?
Ну, так, щоб вдаль дивитися. Чому я... Вау, які красиві двері.
Ну, ти звикла у творчому творити там, що хочеш робити.
Так воно ось тут лежало. Де воно? Воно ж з міді? Ні, не з міді.
А, серйозно?
<laughs> Нічого.
А воно робиться з міді, чи не факт?
Угу. Мабуть, з міді. Я пам'ятаю, що з міді.
Там спати ще не пора лягати? Так, там вже нічка. Зараз там вже павуки повзають, мабуть, і скелети ходять. До речі, ми павука давненько не бачили тут у виживанні.
Все своє ношу з собою. Так, поки ми просикадаємось.
І ну кроватка потрібна, якщо там щось.
Дякую, що поставили вподобайку. Дякую, що підписались на канал. Нагадаєчка така, нагадаючка.
Так. І ну хоча б мені лайк ваш допоміг добіжати.
<laughs> Так, а ну виходимо тепер обережненько, бо ми знаємо, що зараз і скелети можуть бути, і хто завгодно.
Лайк мені ваш допоміг. Пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь. Хача. А!
О, один є.
Салатова сопля.
Зелений сопль. <laughs>
А що мені ще на нього сказати? Скажи. Ну що він не сопля? <laughs> А хто?
Ну, диваки.
Ну повні.
Він же за нами не біжить, ні?
Пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам. Ні, ну я бачила там ось там от зверху вперше сніг.
Ну, ми, да, минулої серії якоїсь ми там ходили, дивились.
Ні, я реально вперше побачила сніг у виживанні.
Тут скелета не може бути ніякого.
Які ще скелети?
Так, ну, які після ночі, не знаю. Ти так би біжиш впевнено.
Така у-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Мені трошки лячно.
Опа, опа. У мене що, банки нема?
Та ти що?
Я банку забула. Ах, так, ось так зроблю.
А, з'їж. Ага, точно. А цікаво, він би догорів?
Я якраз поїла.
Багаття би догоріло, якби ти пішла, цікаво.
А я не знаю, я не спробувала ще.
Скільки він може горіти?
<laughs> Я не пробувала.
Не знаю. А що це, земля висить в небі? Оце.
Логіка Майнкрафта, так.
А, прикол. Я думала, що вона взагалі в небі, типу, але трошки тримається <laughs> на ножці.
Як вона тримається, я не знаю.
Ще підемо тепер на верба. О, давай куркам зайдемо.
Це на Майнкрафт.
Ко-ко-ко. Що у них там яйця зібрати треба?
Кьо-кьо-кьо-кьо-кьо-кьо. Кьо-кьо-кьо.
Треба, до речі, пошукати інформацію.
Кьо-кьо-кьо.
Що там з яєць? Можна якийсь торт готувати, да? Якусь страву робити.
Так. Ну, у мене нема інгредієнтів для торту.
Ще нічого такого. Ну, ти збирай їх чи ні? Не збираєш?
Я забрала трошки.
А, все.
Мені ще треба тут поставити. Тут реально стільки всього в голові треба тримати, щоб нічого не забути.
Да, не так все легко.
Зараз. О, у мене тепер 4.
Угу.
Ну, буду. Так. Так, боночка з собою, якщо що. Що в мене є отакий стейк, якщо я захочу поїсти чогось. Так. Що можна ще мені скрафтити?
Можемо піти зараз порибалити, спробувати подивитись на травичку нашу.
О, а це що таке? Каменеріз, боже <laughs> мой. О, оце! Громотвід мені потрібен. Є!
Все, вже вийшло? І що, як його ставити?
Зараз покажу.
Ну, показуй.
Так, зараз мені ще треба тут кое-що подивитися, а це з чого робиться? Вау, з меду, ось такого соти та нитка.
Свічка.
Прикольно, так зараз я ще подивлюсь.
А як це соти зробити? Це треба ще...
О, торчик! Тортик. Ще пшениці, сахар та відра мені потрібні.
О, та це нереально.
Так, це нереально. Це.
Не знаю, де цукор взагалі брати, якщо чесно.
Так.
Відро ми хоч би і одно не можемо знайти. Що, йдемо порибалимо, трошки подивимося, що там у нас в тій землі.
А, ні-ні-ні, почекай, почекай.
А ти ще щось хотіла? А що ти хочеш? А, громоотвод це робити. А як ти потім зістрибнеш, ти не вдаришся? Що не ставиться?
Я професіонал, забула. Я можу зробити ось так.
А-а-а.
Можу зробити, знаєш, опа, нормально.
І впала таки все-таки. Ти хотіла ступеньки, да, якісь?
Ні, я нормально, я так.
Ні? Ні, так і хотіла.
Я ж спеціально блок.
А скільки треба блоків ставити, щоб зробити громад?
Та так нормально.
Ну, скільки ти знаєш, скільки там?
Все.
5, 10 мінімум, там, чи 3?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому я зробила шість, якщо що, щоб воно не горить.
Чому?
Воно не горить, як там древесина може якась. Камінь не горить в Майнкрафті.
А чому так багато, аж 6?
Ну, тому що якщо вогонь на низ піде, це ж буде небезопасно.
Угу.
Треба ще.
Ні, я думала, може є якийсь мінімум, типу там 10 або 6, або 3 буде недостатньо, наприклад, да? А 10 забагато. Може є якісь такі?
Зараз треба ще огорожу невеличку зробити.
А навіщо?
Ну, щоб вогонь не йшов далі.
А що, воно прям загоряється, коли...
Ну так.
Ага, я просто ніколи не бачила, якщо чесно.
Можемо потім в креативи наробити.
Да, я б хотіла. Я б хотіла дізнатися, як... А ти що, можеш сама якось керувати молнією?
Ні, не можу.
А як ти в креативі це зробиш?
Просто підожу.
А, просто, типу, зачекати десь дощ якийсь. Просто це цікаво. Я думала, це просто там бабамс, молнія бахнула і все. Ти кажеш, що тут там прям вогонь почне.
Ні. Да воно не завжди. Я інколи так боюся, що воно так бу-бу-бу-бу-бу.
Серйозно?
Бу-бу-бу. Треба в укриття йти.
Нічого собі. То тут треба укриття робити стопудово.
Так.
І воно прям може згоріти хата, да?
Може. Може, якщо то з дерева. Ось землю, чесно, не знаю.
Ага. Але якщо дерев'яна...
Я просто не перевіряю, тому що спалю собі майнкрафт. <laughs>
Ага, то це ціла система. Нічого собі. Не все так просто. Ого, то скільки ти будеш це робити?
Все, все.
Ого, прям така ніфіга собі.
Ну, вогонь, що ж ти поробиш? Не фігня тобі.
Я просто не думала, що це настільки серйозні наслідки.
Може бути великим.
Так, зрозуміло.
Оставлю тут одне окошко, ну, щоб я могла так ходити, наприклад.
Угу. Так, добре.
Угу. Тут нічого не залишу.
Ой.
А ось це треба прибрати.
Треба, щоб ти ще зі сторони так стала і подивитись взагалі, що це вийшло таке в тебе. Це прям якийсь, ніби як маяк якийсь олександрійський виглядає.
О! Ось бачите?
Угу.
Можна подумати, що тут недороблено, ну, тому що ось таке дирка, ну це потрібно, ось як я буду.
Угу. О, а тебе зверху стань. Ага, і подивись зверху. Покажи нам, як що у тебе взагалі-то вийшло. Ага, ого. Крутяк, крутяк. Як вам, друзі, напишіть в коментарях.
Зараз тут ще блок зламаю, щоб ніхто не змог допригнути.
Угу.
Я та допригну. Ось так я зроблю.
Друзі, може у вас є ще свої...
Опа! Ось бачите, я запригнула.
Друзі, може у вас є якісь свої рекомендації, то напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
А так я не запригну.
Може, свої якісь ідеї.
Все, тепер я захищена.
Ми все прочитаємо і все будемо приймати, так?
Ой, впала. Угу. Так, треба поїсти, поїсти треба мені.
Що ж така голодна?
Ну, здоров'я мало. Треба поїсти.
Угу.
Ось бачите, як круто?
Угу. Так харе вже з цим буде.
Ну це вогонь.
Що серйозно? То воно так настільки все серйозно?
Ну так. Так воно можна розгоратися по блокам, хоча блоки та не згорять, а воно буде йти йти.
Та треба трошки вище, мабуть, да? Не достаєш.
Не достаю.
Ахаха. Ні, ну поки що молнії не було. Ну, дощі були.
Ну, може бути.
Дощі тут були, стопудово.
Ну, це може бути реально опасно, тому що
Та ти вже всю мідь тоді збери, що там є. Хай вже збереться, чому їй там в землі стояти? Так.
ось тепер нічого не розгориться.
Да. Ти тепер впевнена.
Угу.
А тепер зі сторони можеш глянути, показати нам, друзям?
Що я знову пала?
Мені і друзям так, щоб ми знали, що в тебе отак от вийшло, як воно... Ого, ого, повернись, повернись. Так, ага.
Тепер ніхто не зможе.
Угу. Можеш трошки... Ой, ой, це вже я, друзі, це я була. <laughs> Трошки так посунутись туди. О, ага, ще ага. Цікавенько, цікавенько. Добре, друзі, напишіть, будь ласка, свої враження. Як ви гадаєте, чи робили ви колись такі собі громоотводи? Може, вони були трошки інакші або схожі на цей? Поділіться, будь ласка. Я хочу запропонувати тобі викопати всю ту мідь, яка там є. Нехай вже вона у тебе буде.
Добре, зараз тут зароблю трошки дирочку.
А що це таке для чого?
Та воно велике, тут кріпер взірвався. Мені не подобається, що дирка, що я в неї можу.
Ого, це він тут підірвав і справді багацько.
Угу. Ну, хоч трошки.
А то ми вже не знімали, так?
Так, куди ти там хотіла піти?
Коли він там при вході був. Ну, мідь зібрати. Де там мідь на підлозі? Ми з самого початку її тут бачимо і...
Щоб вона мене просто мулять. Мені здається, що якщо воно там є, треба його <laughs> зібрати, розумієш?
Та з одного стільки падає багато.
То дивись скільки, ну це ж круто, що хоч чогось так багато.
Ну, я можу потім собі гарні двері зробити.
Двері зробити, ну тим паче. Ну, хай буде. Так. Ну, непогано. Іди, треба піти, типу, тепер залишити?
Чекай, мені ще ось це потрібно.
Камінь? А що?
Це теж якась різновидність камня.
А.
Тут це тільки дощ, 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 дощ.
Дощ, треба тікати, бо зараз нас можуть щось нам... Ого, який рясний пішов, я в шоці. Прикинь, якщо зараз десь гром як бахне, оце буде прикол.
Це буде...
А ми як ми дізнаємося, якщо ми будемо в хаті?
Так буде звук.
Ну, ми не побачимо.
Воно буде побух.
Але ми не побачимо.
Так ось нам це... Так буде блискавка, вона буде світ здавати. Буде світ великий.
А не можна нам вікна зробити?
Поки що ні.
Ні. Не жалко. О, та вже ніч, що ли?
Так.
Нічого собі, як швидко в нас.
Я знаю, коли гроза або дощ, або ніч, то можна спати.
Ага. Ага. А, тобто, коли дощ пішов, теж можна подрімати? Ну, все прям як в житті. Все вже світанок. О, так, обережно, обережно.
Там, як якийсь спецназ.
Швидко щось прийшов, так дощ.
Так, тому що я поспала.
Це тому, що ти поспала.
За ніч.
А що то було, коли ми перші рази, здається, починали, да? Пішов дощ, і у нас ще не було кроваті. І ми стояли, щось там чекали, і нам так не цікаво було, тому що ми не знали, що нам робити, просто сиділи в хаті і все.
Так.
І чекали. Кожен раз ми заходимо в виживання, дощ іде. Знову заходимо, все, дощ то йде. Знову заходимо, ми так декілька разів заходили в виживання, там все дощ то йшов, йшов, йшов. І ми не могли в нього навіть грати. Поки нам вдалося зробити ліжко, і ми вже змогли спати.
Так що там з андезитом? Каменоріз. Не розумію, для чого потрібен каменоріз. Я просто їм не пользувалася ніколи. Так. О, ще якісь ступені.
Давай якусь активність, бо може, не знаю, чи цікаво дивитись на...
Зараз ось такі двері гарні будуть. Або щось таке з мідного люку.
І ще не можна, да? І ще не вистачає, виходить.
Таке їх не переплавила. Давайте зараз закинемо в переплавку.
Так,
23 таких, о боже.
слухай, а що ці двері? Оці, що у нас є, вони погані?
Ні, просто.
Так може нам знадобиться на щось більш корисне ця мідь, ніж на двері?
Ми можемо зробити люк, та з нього там може бути якась постройка, наприклад, наверх можна буде залазити. Це як двері тільки зверху.
Ну, за двері наверх. Ну, непогано. Давай поки залишимо, нехай буде. Нехай буде. Ідемо, що там вниз подивимось. Покажи мені рослинку.
Так.
О, і ще мідь валяється. Щойно під ногами, дивись.
Воно так світиться якось, вау, ярко таке.
Ага. То у нас прямо такі багаті на мідь. Що здобудеш?
Головне правило Майнкрафта – не копати під себе.
А що, можна впасти?
В лаву.
Думаєш, там може бути лава під нами?
Я, звичайно, знаю. Можна пати в лаву.
Нічого собі.
Ти такий там копаєшся ось так от. Зараз тобі покажу.
І там несподівано може бути, да, таке?
Да, ось так от, що ти стоїш на блокі та копаєшся під себе.
Угу. Угу.
Може, якраз таки приїздити.
Угу. Ідемо на травичку, подивимось, будь ласочка.
Може. Вау! Травичка. Травичка, травичка. Так, мені потрібно зірвати пшеницю. Ну, ось це.
Покосити травку?
Зернятка. Угу.
Думаєш, зібрати, щоб ще посадити?
Так.
А що там у нас не дозріло, думаєш?
Я зараз подивлюся, тільки це зберу.
Не знаю, виглядає таким жовтим вже просто.
Ні-ні-ні, воно ще зеленувате.
Та ти що? От ти прям так здалеку і помітила, все зрозуміло?
Я все знаю.
Коров не треба зараз вбити, щоб м'ясо було. М'ясо є у нас, вистачає.
Припасемо. <laughs> І знаєш, як я постійно говорю?
Бо якраз ходять, бо захочемо, не буде жодної. Як?
В Майнкрафті багато їжі не буває.
Так, це справді.
Тому що реально ти можеш проголодатися та... Ой-ой-ой, в мене немає їжі.
Просто буває, захочемо і не буде, ну, ніде не буде.
Так.
Як ми там овець шукали, чи що, то бігали, мекали, мекали, то приходимо, нема жодної. До речі, друзі, нещодавно у нас вийшла серія про овечок. Ми про них розповідали. Також є серія і про коровок. Це у розділи «Що це за моб?».
О.
Тож переходьте, будь ласка, і дивіться, дізнавайтесь більше цікавого про цих мобів. То що, попалось таке зернятко?
Вже ще одно зернятко.
Одне з'є.
Два вже.
О, вже два. Ми якось потрапляли, майже в кожній травичці потрапляли. А потім почали, пам'ятаєш, і в жодній нема. О, що ж таке, не везло. О, ще одна.
Три.
А скільки ти хочеш? Чи так, скільки появиться? Скільки буде?
Скільки появиться?
Скільки буде?
Іть, іть, нема.
Так, ну, ідемо тоді, що, на городик наш? А, хочеш все-таки когось вбити?
Курча.
Курча. Вона... Де коровка ж була?
Хочу. О!
О,
Ні! Нічого собі, скільки їх тут.
ось це і вовна.
Збираємо, друзі, друзі, друзі.
А то...
Швидко, швидко. О, там ще коровка.
Угу.
Воно ж тільки що тут дві було. Відкуди тут вівці? Майнкрафт, будь ласка.
А то якось шукали, шукали і не було.
Я буду вбивцею. Вбивця.
Я пам'ятаю, як мені вперше було жалко їх.
Ось так вам.
Боже, скільки тут... А, ні, це курка. Я думала, це овця.
Шах, шах, шах. Шах. Ку-ку.
І що, і цю вб'єш теж?
Та мені потрібна вовна. Якщо кроватки там запасні.
Ну да, ми ж у нас і так дві кроваті тільки. Бо у нас вовни не було. А ми хотіли три кроваті.
Так, ми якраз ось шукали, так? Ламаємо травичку. Нічого нема. Так, добре, давайте ще вб'ємо. То не завжди спрямо може
Мабуть, треба повертатись.
Лошадка.
Яблучка є для неї, ні?
В нас вже сідла нема. Для чого нам її приручати, якщо в нас сідла нема? Ну добре, зараз я ще б'ю в коровку, коровка. І зараз тебе спіймаю. Треба її тут вбити. Так, є. М'яско є. Тепер треба. Що нам треба? Що нам? О, там опит. Чому там опит валяється? Що він там робить? Добре, зберу його. Та, скоро був.
Десь, мабуть, загубила. Ну, ми будемо повертатися, бо ти щось так далеко відійшла, бачу, не боїшся.
Так я можу добіжати. Ось це мені потрібно. Ось це, ось це, ось це.
Хто, хто, хто? А що це таке?
Таке зелененьке. Я не пам'ятаю, як воно називається.
Якась травичка?
Бамбук.
О, так це бамбук. Та тут, може, і пандочки бувають.
Які ще пандочки?
А хто бамбук є?
Ну це дуже мало. Ну це дуже мало для.
Ні, ну тут, а там далі, може, ще більше. А от іще один.
Ні.
Ти не зірвала.
Це трава. Звичайна трава.
Ну ось іще цей збирай тоді. А ну покажи там озерце. Ми тут не були ніколи, до речі.
Міні-озерце все. Три блоки все.
Ні, ось тут дивись якесь озерце. Ми тут просто не були.
Ні. Це річка.
А, це річка навіть.
Я далеко за нею не відходжу, тому що можу не встигнути.
Порося.
Давайте її вб'ємо.
Ну, ми сьогодні прям в ударі. Квіточки нам ці нічого не дають. Чого цікавого.
Так, ну треба так возвращатися потихеньку.
Ну, давай повертайся вже, да, бо далеченько. О, це ще хто?
О, чорненька мені потрібно. Хай буде чорна.
А, вовна.
Ну, хочу чорну вовну.
Угу.
Як я привикла в креативі.
Ну,
А ось це свині в мене чомусь дуже мало. Я хочу, щоб...
да, свинка нам дуже не так часто потрапляється, до речі.
Так, я де вообще?
Давай, давай її.
А, ось там. Так, ще темніє вже потихеньку.
Да? Ну тоді давай додому. У нас дуже сьогодні такий продуктивний день, якщо чесно, стільки ми всього зібрали.
Треба поїсти.
Стільки всього ми сьогодні зробили прям. О, це теж бамбук там стирчав, да? Оце. А, чи це така трава висока?
Ні, ні, ні. Це трава, трава.
<laughs> Така висока просто.
Бамбук росте з коли поряд є вода.
Угу.
Бамбук, там, якщо є пандочка, то це прям ліс бамбука. Якщо таки тихенько маленький.
Поодинокі, то нічого такого.
Так що, будеш вже спати, а чи все-таки вниз ще спустимося? Там же у нас є ліжко.
Ні-ні-ні, я тут буду переплавити. Почекай, треба ще переплавити.
А що ти будеш плавати?
Ну, по-перше, треба ось це зібрати.
Угу.
По-перше.
Угу. По-друге,
<laughs> Так, давайте подивимося, що. О, папер. З бамбуку можна папір зробити.
папір. А що з ним потім робити, з цим папіром? Якщо чесно, я не дуже розумію.
<laughs> Я теж не пам'ятаю. Я просто їх, ну, чесно, не крафчу.
<laughs> Ну, нехай буде.
В мене є цукор, та я, може, зможу приготувати.
О, а ми тільки я тільки казала, що я не знаю, де взяти цукор. То ми тепер знаємо, що треба йти на ту річку, збирати бамбуки, і буде нам цукор.
О, можна ось такі мідні блоки красиві. Ну, якщо лучше, я думаю, зробити ось таке.
Нам би ще ведра.
Можна буде потім зробити щось. А це що, килим? <laughs> Класно.
Білий килим.
Так.
А то у нас такі хати, як сарайчики, землянки такі.
Так, шорстка, шорстка. Ой, я можу ще одну ліжко скрафтити. Друзі, можу ліжко скрафтити.
Ми одне забрали з домику грибочка.
З будинку, з будинку.
Там, де грибочок у нас такий, да?
Угу.
Ну, добре, друзі, як вам наше сьогоднішнє виживання? Сьогодні без якихось криків, схлипів і жахів. Сьогодні все дуже спокійно. Ми сьогодні дуже багато чого встигли здобути. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас, що ви нас подивилися аж до цієї хвилини, не пішли від нас, додивились, да, що ви нажали на вподобайку.
Так. О. Так.
Дякую, що ви на нас підписались. І було б ще дуже непогано, якщо ви залишили якийсь коментар, щоб ми розуміли, що ви в темі, що ви знаєте і розумієте, про що йде мова. Тож, ви були на каналі Бджілок. З вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.